Того вечора Марина чекала з легкою втомою. День був довгий. На роботі підбили квартальні підсумки, в аптеці черга, вдома пральна машина вирішила нагадати про свій вік. Хотілося тиші, простої вечері і жодних розмов про те, хто винен і що варто робити інакше. Марина накрила на стіл. Суп із макаронами, котлети з індички, салат із огірків та помідорів. Поставила хліб і солодкий узвар для доньки. Олег увійшов пізніше за всіх. Із порога зняв куртку, глибоко зітхнув, ніби щойно випірнув. «Я втомився», – кинув він, ні на кого не дивлячись. «День важкий. Сподіваюся, не доведеться слухати скиглення». Марина не відповіла. Поруч сіла Ліза, худа, з косою, у шкільному светрі. Дівчинка була тихіша, ніж зазвичай. Очі великі, уважні. Марина подумала, що, може, домашнє завдання з літератури задали об'ємне, тому така зосередженість. «Сідай», – сказала вона спокійно. «Їж, поки гаряче». Олег сів навпроти, поставив на стіл пляшку вина. «По келиху», – промовив він і кивнув у бік Марининої чашки, де вистиг чай. «Не вередуй, напругу треба знімати». Він налив спочатку собі, потім Марині. Ліза відвела погляд. Її рука, що лежала на скатертині, ледь здригнулася. Марина машинально відзначила цей рух, але не надала йому значення. «За спокій», – сказав Олег і випив половину келиха, не морщачись. Марина піднесла свій до губ, але не зробила ковтка. Вона поставила келих назад, вирішила спочатку поїсти. Олег говорив про роботу, про те, що начальник вимогливий, що люди взагалі перестали думати, що скрізь безлад. Слова летіли швидко, як горох по столу. Марина кивала, додаючи: «Розумію, буває. Нічого, переживемо». Ліза мовчала і не підводила очей. В якийсь момент дівчинка нахилилася, ніби щось упустила, і під столом доторкнулася до коліна матері. Долоня була гаряча, напружена. Марина повернула голову. Ліза на секунду зустрілася поглядом з матір'ю і, не дивлячись на батька, потягнулася за серветкою. Повернулася на місце, поклала серветку матері на тарілку, ніби просто подбала. Марина розгорнула і побачила два рядки, виведені кульковою ручкою. «Мамо, вдай, що тобі зле, і негайно йди». Букви були нерівні, поспішні. У Марини всередині все немов обдало холодом. Вона підняла очі. Ліза дивилася на неї, не кліпаючи. У цьому погляді не було ані капризу, ані дитячої гри, ані «мамо, рятуй від уроків». Це був дорослий сигнал небезпеки. І ще прохання: «Будь ласка, довірся».
Марина нічого не зрозуміла, але вирішила послухатися. У її житті було не так багато моментів, коли треба було діяти швидко. Цей момент здався саме таким. Вона поклала долоню собі на лоб, трохи скривилася. «Олеже», – сказала тихо, голова закрутилася. «Я вийду на хвилину, візьму пігулку». «Знову?» – пирхнув він. «Скільки можна? Нормально ж сидимо». «На хвилину», – повторила Марина тим самим рівним голосом. Вона повільно піднялася, пройшла в коридор. За спиною почула, як Олег голосно відсунув стілець. «Йди швидше», – сказав він із роздратуванням. «Будь-яка дрібниця у тебе трагедія». У коридорі Марина зупинилася біля дзеркала, стала навшпиньки, дотяглася до верхньої полиці в шафці, де завжди лежала аптечка, дістала блістер зі знеболювальним, тихо наділа пальто. Ключі лежали в сумці, взулася, не здіймаючи галасу. Серце калатало часто, але руки були напрочуд спокійні. Вона ледь помітно кивнула Лізі з передпокою. Дівчинка зрозуміла. Марина вийшла на сходовий майданчик і прикрила двері. На секунду притулилася до холодної стіни, щоб зібрати подих. Потім швидко спустилася на поверх нижче. Подзвонила подрузі Ірині. «Можна до тебе?» – запитала, не пояснюючи. «Звісно», – одразу відповіла Ірина. «Я вдома. Що сталося?» «Потім. Я викличу таксі». «Я сама по тебе приїду», – сказала Ірина. «Чекай біля під'їзду 5 хвилин». Марина поклала слухавку, дістала телефон знову, про всяк випадок зробила фото серветки. Пальці не тремтіли. У голову поступово проникала розумна думка. Якщо Ліза так написала, значить, щось справді небезпечне. Вона вийшла на вулицю. Повітря холодне, чисте. На лавці біля під'їзду лежав тонкий шар інею. У дворі порожньо. Люди сидять по хатах, у всіх вечері, серіали, чай. Марина сіла на край лавки і підтягла шарф до підборіддя. Ірина приїхала швидко. Маленька машина спалахнула фарами, зупинилася біля тротуару. «Сідай», – сказала вона, коли Марина сіла поруч. «Що відбувається?» «Не знаю», – чесно відповіла Марина і простягла серветку. Ліза дала це за столом. Ірина прочитала, обличчя її стало суворим. Правильно, що пішла. Ти подзвони Лізі, запитай, чи все спокійно. Говори звичайним голосом. Марина набрала номер. Слухавка задзвонила, але Ліза не брала. Марина скинула, почекала, набрала знову. Дівчинка відповіла з третього гудка. «Мам», – сказала вона стримано, – «ти пігулку випила?»
«Так», – відповіла Марина так само рівно. «Трохи пройде і повернуся». «Не поспішай», – сказала Ліза. «Я ще посиджу». «Добре», – сказала Марина і зрозуміла, що доньці краще не говорити нічого зайвого. «Так», – сказала Ірина спокійно, – «зараз діємо просто. Ти піднімаєшся одна і дзвониш у двері сусідці на майданчику, тітці Зої. Попросиш посидіти у неї 10 хвилин. Я тим часом наберу чергову частину. Скажу, що, здається, у вашого сусіда сімейний конфлікт, і дитина може бути свідком. Нехай приїдуть. Ти як тільки опинишся у Зої, відпиши мені, і в жодному разі не заходь у квартиру без мене, без сусідів і без поліції. Чуєш?» Марина кивнула. Ноги були дерев'яними, але голос тримався. Чула? На сходах пахло мийним засобом. Тітка Зоя відчинила, швидко, у халаті з хусткою. Очі уважні. «Марино, що сталося?» «Тітко Зою, можна у вас хвилин 10 посидіти?» – тихо сказала Марина. «Ліза у нас вдома з батьком. Я чекаю подругу і поліцію». «Заходь, не роздумуючи», – сказала Зоя. Марина сіла на краєчок стільця біля входу. Ірина в цей момент передзвонила. «Я викликала. Сказали, наряд вже неподалік. Ти в безпеці». «У сусідки», – відповіла Марина. Ірина піднялася за пару хвилин. Її кроки були енергійні, але не гучні. Вона увійшла до Зої, кивнула Марині. У цей момент із квартири Марини долинув глухий звук, ніби впав стілець. Потім різкий голос Олега, нерозбірливі слова і знову шум, як від кришки каструлі, що вдарилася. «Ідемо на майданчик», – сказала Ірина. «Але не до дверей, а на сходи через проліт, щоб не провокувати. Я подзвоню Лізі». Вона набрала номер. Ліза відповіла одразу. «Дихай рівно», – тихо сказала Ірина. «Зараз до вас прийдуть. Ти де?» «На кухні», – так само тихо відповіла дівчинка. «Тато пішов у кімнату, щось шукає. Пляшка там, вино. Пахне дивно». «Молодець», – сказала Ірина. «Стань біля дверей у передпокої і чекай. Якщо він піде на кухню, ти вийдеш на сходи. Поліція буде за пару хвилин». Сирена не звучала. Машини під'їхали тихо. Двері грюкнули м'яко, у під'їзді почулися швидкі кроки. На майданчику з'явилися двоє – ввічливі, зосереджені. Ірина коротко, чітко пояснила.
У квартирі чоловік, можливо, у стані сп'яніння, поруч дитина. Є підозра, що він підсипав щось у вино. Мати тут вийшла. Вони постукали. Двері відчинив Олег. Обличчя в нього було червоне, очі мутні, але голос тримався на звичній ноті роздратування. «Що вам треба?» – запитав він грубо. «У нас усе нормально». «Надійшов виклик», – відповів один зі співробітників. «Перевіримо, чи все гаразд». «Дитина вдома?» «Вдома», – кинув Олег. «Запросіть на хвилину в коридор», – спокійно сказав поліцейський. «І покажіть, будь ласка, ваш документ». У цей час Ліза визирнула з-за шафи, де висіли куртки. Побачила людей у формі і зробила крок уперед. Очі в неї були спокійні. «Тату», – сказала вона, – «я втомилася. Піду до мами». «До якої мами?» – спалахнув Олег. Але поліцейський став між ними. Другий тим часом попросив Олега присісти подалі від кухні. «Громадянине», – назвав його поліцейський на ім'я по батькові, – «давайте ми просто переконаємося, що всім добре, і підемо». Марина стояла на сходах. Ірина була поруч. Тітка Зоя виглядала зі своїх дверей. «Усе буде добре», – тихо сказала Ірина. «Зараз так, шумно, потім тихіше».
Хвилин через 10 Ліза вийшла на майданчик разом із поліцейським. Побачила матір, обняла її міцно і мовчки. Марина відчула, як дівчинка тремтить не від холоду, а від напруги, яку тримала весь вечір. «Молодець», – прошепотіла Марина їй у маківку. «Молодець». У квартирі тим часом другий співробітник розмовляв з Олегом, запитав, чи пив він. Олег стверджував, що трохи, просив усіх забути і не влаштовувати цирк. Поліцейський попросив показати пляшку. Вино стояло на столі, поруч маленький пластиковий пухирець без етикетки. Саме той, що помітила Ліза. Поліцейський не став торкатися його руками, попросив пакет, акуратно поклав усередину. «Поїдемо для роз'яснень», – сказав він. «Так буде правильно». «Ніхто нікуди не поїде», – почав був Олег, але потім побачив другий погляд, спокійний, без брутальності, але дуже прямий, і здався. «Гаразд, зараз одягнуся». Його відвезли у відділок. Напружене повітря в квартирі немов розпрямилося. Марина з Лізою не заходили туди. Ірина запропонувала: «Поїхали до мене, переночуєте в мене. Вранці в поліклініку, аналізи, довідки, потім заява. Зробимо все спокійно, без істерик. Далі по кроках». Ліза кивнула, Марина теж. Вони спустилися сходами, а Ірина повернулася до тітки Зої.
Дякую. Ви сьогодні як міцні двері, з вами спокійніше». Зоя махнула рукою, але очі в неї блищали. «Тримайтеся, все у вас буде добре». Ніч в Ірини пройшла тихо. Дві кімнати, чиста білизна, чай на тумбочці, кішка, яка чомусь вибрала спати біля ніг Лізи. Дівчинка заснула швидко, нервова напруга відпустила. Марина довго лежала з відкритими очима, вона прокручувала вечір, кожну секунду, кожен рух, згадувала букви на серветці і весь час поверталася до одного. Яка ж розумниця моя донька, яка смілива! Вранці вони пішли в поліклініку. Лікар вислухав, оформив направлення, з пальця взяли кров, виміряли тиск, дали рекомендації. Ірина заздалегідь подзвонила знайомій у відділку, попередила, що прийдуть оформляти заяву.
Не скандалити, не всім розповідати, а саме захищати дитину і себе.
У відділку все зробили спокійно, прийняли пояснення в Марини та Лізи, оформили пакет, взяли серветку як непрямий доказ намірів, пластиковий пухирець як предмет, що вимагає експертизи. Сусіди підтвердили, що чули крики вночі. Тітка Зоя дала свій номер, сказала, що за необхідності прийде і розповість, як було. «Ми будемо йти за законом», – сказав черговий без зайвої суворості. «Головне, не зволікайте, приходьте на зв'язок, дитину поки не приводити в квартиру без супроводу. Для особистих речей оформимо візит з дільничним. І не хвилюйтеся, ви все зробили правильно». Марина слухала і кивала. Ліза тримала її за руку. Рука в доньки була тепла, ніжна, і в цій долоні був її спокій. Ірина відвезла їх до себе, зварила суп, дістала з духовки булочки. «Завтра я поїду з вами по речі», – сказала Ірина, – «з дільничним. Олег усе одно зараз буде на роз'ясненні. Потім поговоримо про захист. Є тимчасові заходи. Ми не будемо робити різких кроків. Будемо акуратні, але тверді. Головне – не повертатися туди просто так. Домовилися?» «Домовилися», – сказала Марина. З дільничним вони увійшли до квартири наступного дня вдень. На кухні все було так, як залишили. Недоїдена вечеря, келихи, серветки. Марина з Лізою зібрали одяг, зошити, документи. У спальні Марина зупинилася біля столу, де лежали її блокнот і сімейні фото. Взяла одну фотографію, де Ліза зовсім маленька, в садочку, у паперовій короні на святі. Поклала в сумку. «Готові?» – запитав дільничний. «Так», – сказала Марина. На виході вони зустріли тітку Зою. «Ось вам узвар», – сказала вона, – «із чорної смородини, для сил».
Марина посміхнулася і вперше за ці дні відчула не лише втому, а й вдячність. Ця проста банка з узваром виявилася важливішою за багато слів. Далі було не швидко, але ясно. Експертиза показала, що в пухирці сильнодійний заспокійливий засіб, який при змішуванні з алкоголем дає важку реакцію.
Олегу призначили бесіди у лікаря, видали припис про проходження лікування та обмеження спілкування до рішення суду.
Ірина допомогла подати документи на захисний захід, не наближатися, не дзвонити вночі. Спілкування лише через юриста і лише у справі, що стосується дитини. Олег дзвонив кілька разів у день, говорив плутано, то просив вибачення, то звинувачував, то знову просив. Марина ввічливо відповідала, що питання через Ірину, і припиняла розмову. Їй не хотілося ані війни, ані миру на чужих умовах. Їй хотілося спокійного життя для Лізи. Ліза тим часом стала говорити більше, ніж раніше. Це було дивно і приємно. Дівчинка розповідала про школу, про те, як вчителька музики принесла стару платівку із записом хору, і як вони слухали всім класом, і в декого навіть сльози були. Про те, як на перерві вони з подругою Ксюшею придумали гру «Хто розсмішить сусідку без звуку», про те, як їй подобається Вірини кішка і як та спить у неї на спині, не падаючи, хоча це загадка. І ще про те, як страшно буває, коли дорослий злиться. «Ти в мене незвичайна», – говорила Марина, – «і розумна, і смілива. Я просто тебе люблю», – відповідала Ліза. Марина старанно робила все рутинне, готувала вечерю, дзвонила за потрібними номерами, збирала папірці в акуратну теку, ходила на роботу і вчасно поверталася. Вечори стали іншими, без напруженого очікування. Ірина часто жартувала, що в них жіночий гуртожиток, де замість хамства – суп і розмови. Одного вечора подзвонив Олег. Голос був інший, стомлений і тихий. «Пробач», – сказав він. «Я у лікаря. Мені сказали, що в мене...» Він запнувся. «Я сам себе довів. Я винен. Я не пояснюю. Нехай буде, як ти вирішиш. Тільки...» Він помовчав. «Можна я іноді бачитиму Лізу? При свідках, без слів, просто побуду поруч». Марина довго думала, перш ніж відповісти. «Це вирішить психолог і комісія», – сказала вона. «Якщо скажуть можна, буде так, але тільки за правилами і ані кроку вбік». «Розумію», – відповів він. «Дякую, що не кричиш».
«Кричати – це не про мене», – сказала Марина. «Нам важливіша тиша».
Через кілька тижнів усе вляглося. Марина і Ліза зняли маленьку двокімнатну квартиру неподалік від Ірини. Господарі виявилися спокійними людьми. У квартирі було мало меблів, зате багато сонця. На кухні стояв стіл біля вікна, за яким добре було пити чай і робити уроки. Марина повісила на стіну годинник. Він тікав, не дратуючи. Ліза поставила на підвіконня кактус у горщику. Іноді ввечері до них заходила тітка Зоя, приносила пиріжки, розповідала новини під'їзду. Двірник Віктор знову свариться, але я йому пообіцяла варення, став добрішим. Іноді на сходах вони зустрічали дільничного. Він кивав, казав «як ви?» І йшов, не нав'язуючись. Ірина приносила з ринку гарну рибу. Марина почала писати маленькі списки. В одному продукти, в іншому важливі телефони, у третьому короткі думки, які допомагали утримувати спокій. Дихай, пий воду, люби дитину, не говори довго. Запитай себе, ти зараз у безпеці? Якщо страшно, подзвони Ірині. Ці списки лежали в шухляді столу, і від одного їхнього вигляду ставало легше, тому що порядок – це теж вид любові. Однієї суботньої ранку Марина прокинулася рано. На кухні було тихо, за вікном рідкісний сніг, як вата. Вона поставила чайник, дістала дві чашки, одну собі, другу доньці. Подумала і поставила третю. Потім усміхнулася. Звичка. Але чашка не заважала. У домі, де є місце зайвій чашці, ніби легше дихати. Ліза прокинулася, підійшла, обійняла зі спини. «Що в нас на сніданок?» – запитала. «Оладки», – відповіла Марина, – «з яблуком». «Ура!» – сказала Ліза. Вони їли оладки вдвох, як зазвичай робили весь останній час. Вдвох швидше і спокійніше. І це вдвох було головним, тому що найважливішу роботу вони вже зробили, вибрали залишатися там, де безпечно, і довіряти одне одному, коли страшно. «Мам», – сказала Ліза, – «а якби ти тоді не пішла?» «Тоді б ми пішли пізніше», – відповіла Марина, – «але пішли б усе одно, тому що ти в мене розумна, а я тебе слухаю».
Я тебе теж, сказала Ліза, але іноді я сперечатимуся. Можна?
«Мусік, можна», – усміхнулася Марина. «Сперечатися можна, головне – любити». Вони смажили оладки. На кухні стало тепло, навіть занадто. Марина прочинила вікно. У кімнату увійшло свіже повітря і разом із ним відчуття, що тепер усе буде інакше. Не тому, що світ змінив барви, а тому, що в їхній маленькій сім'ї з'явилося головне правило. Спочатку безпека, потім усе інше.
Олег поступово пройшов через те, чого не люблять чоловіки – визнання, що ти не впорався. Спочатку він ображався, потім сперечався з лікарями, потім хитав головою, потім сів і став слухати. На одній із зустрічей із психологом йому запропонували написати листа. Не вибачення, не пояснення, а лист про те, що він розуміє. Він написав Марині коротко: «Я був неправий. Я згоден на всі заходи, хочу виправлятися. Якщо колись зможу просто допомагати, скажи. Якщо ні, я не заважатиму». Марина прочитала і поклала лист у теку, де лежала серветка. Вони стали зустрічатися з Лізою у присутності психолога, коротко, без суперечок, без спроб одразу все виправити. Дівчинка виходила з кабінету спокійною, але серйозною. Марина запитувала: «Як ти?» «Нормально», – відповідала Ліза, – «він старається». Це «старається» було правильним словом. У ньому не було обіцянок, але був рух. Минув час. Історія перестала бути найстрашнішою, вона стала досвідом. Марина не розповідала про неї всім поспіль, тільки тим, кому це могло допомогти. У магазині біля каси вона якось почула, як жінка пошепки каже подрузі: «Та що робити? Він увесь час злий, я боюся». Марина підійшла, сказала спокійно: «Є люди, які допоможуть. Не мовчіть, вийдіть до сусідки, подзвоніть подрузі, ідіть у відділок, це не соромно. Найсоромніше – не бути живими». Жінки кивнули, одна з них витерла очі, і цього було достатньо. Вечорами вони слухали музику, ту саму платівку, про яку говорила Ліза. Хор співав стару пісню про світ, де є дім і світло у вікні. Ліза підспівувала тихо, Марина сиділа поруч, тримала її руку.
За вікном проїжджали рідкісні машини, внизу сміялися підлітки. Життя йшло, як має йти. Ліза посміхнулася, поклала голову матері на плече. Вони сиділи так довго, поки платівка не закінчилася, чай не вистиг, а на кухні не засвітився нічник. І в цю просту теплу хвилину Марина зрозуміла, що їм більше не потрібен гучний фінал. У них є тихе продовження, а тихе продовження краще за будь-який гучний кінець.
Вона встала, підійшла до шафи, відкрила шухляду, перевірила, чи на місці тека. На місці. Поклала зверху маленький аркуш паперу і написала простим олівцем: «Якщо страшно, роби два кроки. Йди і подзвони». І нижче. «Любов – це безпека. Усе інше – потім».
Марина вимкнула світло на кухні, зазирнула в кімнату до Лізи. Дівчинка вже спала. На обличчі спокій. На підвіконні маленький кактус, що охороняє свій тихий пост. За вікном ніч, яка більше не здавалася лячною, тому що в цьому домі навчилися вчасно йти і вчасно повертатися, і вчасно довіряти.